Вітаю, шановні! Мене звуть Jenjera Сергій Володимирович, я викладач філософії та логіки в коледжі освіта та в університеті Україна, і відповідно в цьому семестрі ми будемо з вами займатися, ті, хто є студентами університету, філософією, а ті, хто є учнями коледжу, основами філософії. Ця дисципліна входить до складу так званого блоку загальних дисциплін, який викладається на першому-другому курсі, хоча найбільш цікаві питання, пов'язані уже з філософією вашої професійної діяльності, вимагають більш високого рівня саме професійної підготовки, і тому, я сподіваюся, в подальшому ви згадаєте деякі проблеми загальнотеоретичного плану, які ми поставимо зараз, тому що зможете наповнити їх конкретним змістом, конкретною проблематикою тих дисциплін, які ви обрали для своєї спеціалізації. Філософію ми будемо з вами вивчати на базі тієї методології, яка склалася в університеті Тараса Григоровича Шевченко в другій половині 90-х років. Ситуація була пов'язана із тим, що радянська парадигма якраз відійшла в минуле, з іншого боку, західна парадигма, пов'язана з аналітичною філософією та комунікативною філософією, лише утверджувалась. І тому ми з вами, проходячи філософію скоріше в історичному розрізі, будемо намагатись торкатися теоретичних питань лише в той спосіб, який дозволить вам побудувати максимально широку палітру різноманітних філософських поглядів, але не надавати жодному вирішенню якогось остаточного, абсолютного значення. Тобто ми не будемо виховувати з вас там марксистів чи представників комунікативної філософії. Тому що, як казав наш славетний геніальний поет Тарас Григорович Шевченко, і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Тобто ситуація пов'язана в обох аспектах з тим, що з одного боку не можна забувати досягнення наших же власних батьків, які працювали в галузі радянської філософії протягом 70 років і десятки тисяч, зокрема і українських вчених і філософів, розробляли питання, які багато в чому випереджають сучасний розвиток західної філософії. А з іншого боку, не можна сліпо слідувати модним західним тенденціям, тому що, наприклад, та ж сама комунікативна філософія базується на свого роду абсолютизації дискурсу. Ми бачимо зараз з вами на ґрунті політичних подій, до чого це призводить. Фактично це означає, що західний світ намагається в деяких випадках надавати перевагу почерговому висловленню позицій учасників дискурсу без прийняття якогось остаточного рішення. В такій ситуації Спроба все-таки рішення досягти, дійти певного консенсусу часто сприймається взагалі як ворожість, агресія і таке інше. Відповідно, за абсолютизації комунікативної парадигми ми ніколи ні про що і ні з ким не домовимось. Ми просто скажемо, що ми всі поважаємо одне одного і розійдемось. Відповідно, ми з вами спробуємо підійти до питання в наступний спосіб. Візьмемо історію філософії, візьмемо базові особистості, які внесли найбільший вклад і в історію, і в теорію цієї дисципліни. По черзі будемо розглядати теоретичні питання на базі історичного надбання кожного з згаданих найвідоміших філософів чи окремих шкіл та течій. І, відповідно, в підсумку у вас має сформуватися не певний абсолютизований погляд на той чи інший спосіб вирішення філософського питання, а у вас має сформуватись уявлення про філософію як про свого роду методологію мислення. Тобто я, як викладач логіки, буду підкреслювати методи та способи мислення відповідних розглянутих нами авторів. Ну і сподіваюся на вашу активну участь і на лекціях, і з ким я буду займатися на семінарських заняттях, на семінарах. Відповідно, всі питання, які будуть виникати в інших аудиторій, які дивляться нас лише по трансляції, передавайте, і буду намагатись відповідати на них на відповідно наступних лекціях. Дякую за увагу.